Давайте зараз з вами трошки пофантазуємо і уявимо картину, де перед вами є там, наприклад, 10 дверей. І от за якоюсь із цих дверей є то, про що ви мрієте. Тобто ви буквально можете відчинити двері і забрати то, чого ви хочете. І ваша задача по черзі відчиняти ці двері. Ви підходите, відчиняєте перші двері – пусто. Відчиняєте другі двері – пусто. Відчиняєте треті двері, там також пусто. Але розумієте, що з кожним разом, відчиняючи ці двері, шанс того, що в наступний раз ви відчините ті двері, в яких буде ваша мрія, стає набагато більшим. Тобто з кожною помилкою ви приближаєтесь до того, щоб забрати те, про що ви мрієте. І це класно. Спробуйте в житті все сприймати як гру. Помилилися – нічого страшного. Зробили висновки і більше ми до цієї помилки не повертаємося. Дивимось вперед. Да? Дивимось на можливості, які в нас далі є. Якщо ви будете здаватися, тому що у вас не вийшло після першого, після другого, після 10-го разу, куди ви прийдете? Ви нікуди не прийдете. Або уявіть, наскільки буде обідно, якщо ви відкрили троє дверей, там пусто, і ви здалися. А ваш оцей приз, ваша мрія була за четвертими дверима, наприклад. Капець обідно. Треба просто продовжувати відкривати ці двері, поки ви не заберете то, чого ви бажаєте, то, чого ви хочете. Ваше ставлення до невдач дуже сильно вирішує. Просто прийміть, що це життя. Тут ніхто не буде вас сварити за ваші помилки. Розумієте, тут ніхто вам не скаже, що ви поганий, тому що ви допустили ошибку. Навпаки, допускайте стільки помилок, поки до вас не дойде, як правильно. От дозволяйте собі помилятися. Хтось вам може буде казати, що та ж не получається, та забийте вже на це. Ні, продовжуйте. Але після того, як ви зробили помилку, будь ласка, робіть висновки. Подумайте, чого не вийшло, що ви зробили не так, що можна виправити, як зробити так, щоб наступного разу мати інший результат. Я дуже хочу, щоб ви сприймали все, що відбувається, легко. Не получилось, ладно, я попробую ще раз. А ще, знаєте, є такий момент, коли люди в твоєму оточенні починають давати тобі якісь поради, як тобі лучше зробити. І в такому случаї я просто відповідаю, що дякую, не треба. Я хочу сама, не надо мені советовать. Я сама допущу помилку, я сама зроблю з неї висновки. Мені не треба твої поради. Моє життя, я хочу сама навчитися. Дайте мені ошибатися, дайте мені помилитися, дайте мені зробити свої висновки, дайте мені йти своїм шляхом. Але це стосується лише тих людей, які дають мені поради і не знаходяться в тій точці, куди я хочу прийти. Тобто, якби мені якась людина, яка вже є там, куди я йду, сказала б мені, що ти робиш неправильно, зроби так, я послухалась би. Десь на просторах інтернету бачила таку фразу, що якби вам сказали, що для того, щоб досягти цілі, вам залишилось 20 раз помилитися. Мені кажеться, тоді б вам би не було страшно помилятися, правда? Тому робимо висновки. Я дуже дякую вам за перегляд. Цілую вас.